Українська гра Острів. Острів — це містобудівна стратегія, що пропонує вам очолити українське місто у 18 столітті і продемонструвати свої творчі здібності та майстерність керівника. Як зазначає автор на офіційному сайті проєкту, гра прагне підняти планку жанру містобудування, додавши нечуваних можливостей та усунувши набридливі обмеження. І по факту це справді так. Одною з основних фішок, окрім безпосередньо сеттингу гри, є відсутність прив'язки до клітинок та статичність. Кожна хата може мати інший розмір обійстя, за що буде платити відповідну данину, так само як і поля можуть бути мало не трикутної форми. Завдяки такій свободі в, здавалось би, незначних елементах, ваше поселення буде схоже на реальне, де кожен двір при бажанні виглядатиме по-іншому. Гра активно розвивається, а розробники викочують оновлення приблизно один-два рази на місяць. Не знаю, коли Острів врешті добереться до релізу. Дуже сподіваюсь, що це станеться в найближчі кілька років. Якщо ж ви полюбляєте стратегії, але якимось чином досі не чули про Острів, то я вам однозначно його рекомендую спробувати навіть в поточному стані, в ранньому доступі. Ну і очікуйте на повноцінний реліз.